Ну що, вітаю! Перемогли, взяли третє місце в овертаймі. Вообще неймовірні емоції. 83-75. Твої емоції взагалі після матчу?
Дуже радий, що ми перемогли. Перемога нам далась дуже важко. Команда була не зібрана. Був настрой, сказати, на двоєчку. Дуже мало командної гри було. Ну, дуже радий, що перемогли, і команда все-таки в кінці зібралася і додавила суперника, тому що суперник був не в лучшій своїй формі, і дуже багато гравців суперника, які займають лідерські позиції в цій команді, вони були відсутні по тим чи іншим причинам.
Щодо зібрання команди, сьогодні ви прийшли всімох. Насправді, я знаю вашу заявку, вас має бути більше. З чим це пов'язано? Чи травми, чи щось інше?
Травми, так і може якісь інші причини.